До дві тисячі чотирнадцятого року українська армія була пережитком радянської, і роль сержанта була фактично така сама, як і солдата. Але після вторгнення Російської Федерації на територію України все змінилося.
Сержант є лідер. Лідер для е, солдата, це зразок для підлеглого, опора для командира. Е, сержант відповідає взірцю людини, яка прагне до чогось більшого і завжди доводить до кінця те, е, що собі е, планує. Гасло сержантське – це е, «Слідуй за мною, роби як я». Сержанти Збройних сил України відзначають свято, але це і свято і для сержантів Національної гвардії України. Ми так само, як і сержанти Збройних сил України, є єдиним цілим. Це також для нас свято.
Сержанти довели, що носять своє звання не дарма. Вони показали себе не тільки як чудові молодші командири, але просто як душа компанії. Вони змогли згуртувати навколо себе людей та стати лідерами, за якими можна піти до кінця. У будь-якій ситуації сержант повинен зберігати холодний розум, приймати зважені рішення та бути прикладом для свого підлеглого особового складу.